Дрон на фронт та горіхи для енергетичних батончиків. Франківські музейники продовжують волонтерити і обіцяють не зупинятися. Більше про їхні добрі справи у матеріалі нашої Ольги Лаврук.
Ось цей зараз, який в нас знаходиться, він куплений спеціально для 10-ї гірсько-штурмової бригади, для медичної роти.
Це один із останніх безпілотників, який працівники музею закупили для наших захисників.
Завжди, коли купляємо дрон, робимо такий підпис від Івано-Франківського краєзнавчого музею для того, щоб ми потім, отримуючи від хлопців звіт, також мали таку приємність, що він в руках у воїнів, і щоб ми потім могли прозвітувати на своїй Фейсбук-сторінці перед усіма тими людьми, які долучаються до наших волонтерських ініціатив.
Вартість безпілотника – 28 тисяч гривень. Їх вдалося зібрати завдяки донатам і сувенірній продукції, яку виготовляють працівники музею.
Найбільш ходовими є гільзи сувенірні, оскільки найчастіше їх купляють відвідувачі нашого музею. Зокрема, популярністю користуються гільзи з зображенням ратуші, от якраз їх вже і розкупили. Велику маємо колекцію бісерних прикрас, це браслети, які також виготовляє одна з наших працівниць.
Від початку повномасштабної війни цей дрон став уже 11-тим для наших захисників.
Більш активно і потужно ми почали працювати в 23-24 роках. Ми розуміли, що не маємо музейною спільнотою можливості охопити щось велике і значуще. І в міру своїх можливостей, коли спілкувалися з військовими, коли спілкувалися з волонтерами, розуміли, що це якраз ті матеріали, які ми можемо придбати за досить короткий час. Інколи ми збираємо довше, інколи це назбирується за коротший період.
У цій залі волонтери готують дрон для передачі військовим. Поруч у сусідньому приміщенні зберігають горіхи. Їх також збирають для потреб захисників.
Горіхів потрібно різних для енергетичних батончиків, але ви знаєте, що наш такий волоський горіх, він в нас всюди практично росте, і його якби кількість найбільшу передають. Також приносять, можете побачити, арахіс, інколи також і приносять фундук. Власне, ці всі горіхи нам потрібні нашим захисникам для енергії.
Плетуть у музеї і сітки. Тут облаштували закриту локацію маскувальних фей.
Всі працівники музею, які мають вільний час, вільну хвилинку, приходять і підтримують цю ініціативу. Це як і наші доглядачі в залі, коли нема відвідувачів, в них є час, то вони приходять сюди, приходять відвідувачі, вони йдуть на своє робоче місце. Це і наукові працівники, коли в них є так само вільна хвилинка якась, яку вони можуть виділити саме на плетіння сіток, то вони приходять теж сюди.
Ініціатив у музеї безліч. Тут передають кошти на масштабніші збори та навіть збирають банки для окопних свічок, аби максимально підтримати наших захисників.